Христос народився. Славімо Його! А я думав, ви нині не відповісте, бо я якось так ще незвично, то так ми йдемо по дорозі і думаємо, що тепер нам вже і держава подарувала наше свято трохи раніше, трохи швидше. <clears throat> Ну, але як в нас є така нині велика радість, що ми нині згадуємо про народження нашого Бога, то ми запрошуємо всіх діточок сюди на середину, всіх вчителів, всіх помічників. Виходьте, виходьте, відважно, ви відважний Божий люд. Ми будемо за вас молитися, а ви за нас. Дороге наше молоде погіння, Христос народився. О, ну, значить все. Так, дорога церква, я все з таким душевним трепетом дивлюся на наших діточок, які відправляються в недільну школу. Бо то, направду, є дуже велика радість, коли Бога пізнають, як росіяни кажуть, з молодих когтей. Бо це, що ми почуємо в дитинстві, воно запам'ятовується на все життя. Потім ми згадуємо, ми бачимо, що воно приходить і не знаємо звідки. Тому попросимо нині в нашій молитві благословіння на наших діточок, а і ще більшого благословіння ми попросимо для наших вчителів, які так віддано працюють з нашими дітьми, за помічників. Бо то є велика, то є найбільша праця в церкві виховувати наше молоде покоління. Так само подякуємо Господу за наш нинішній великий день, що ми до нього всі прийшли, що Господь нас привів. Молимося.
Могутній наш Боже, Ти достойний з достойніших. Ісус, ми нині святкуємо Твоє народження. Хай той день буде щасливий для кожної людини, яка завітала до Твого дому, Боже. Хай нині в особливий спосіб звучить наш спів до Тебе, Господи, нині все для Тебе. Кожне слово мовлене з тієї кафедри для Тебе, Господи, бо Ти достойний того, Ти достойний, як ніхто. І ще і ще раз просимо Тебе, Боже, благослови нині наших діточок. І благослови нас, аби ми також вчилися, як і вони, аби ми не забували, в церкві є тільки кілька людей, які щось записують. А ви знаєте, що мовлене слово з тієї кафедри, воно може бути особисто для вас, а ви його забудете, бо 80% всього, що ми почули рано, ми на вечір забуваємо. А тому будьмо дуже уважні, коли ми приходимо сюди і коли ми спілкуємося.